З приводу миру, бо, ну, точніше так, припинення вогню. Я вважаю, що воно вірогідно, і е, ми посуваємо Росію в цей, в цей бік, е, з одного боку, тим, що наносимо удари по болючій, болючій темі крити-, критичній інфраструктурі, е, мається на увазі передусім це Ен Пе Зе, але також і інша енергетична інфраструктура. І десь є межа, де Путін може вирішити, що далі е, так не може продовжуватися, інакше в нього обвалиться енергетика, а енергетика – це основа всієї економіки. І друга історія – це санкції, які і діють, і не діють, як цей кіт Шрьодінгера. Вони обмежили можливість Росії діяти. І, звичайно, що є Китай, який допомагає, але все одно ресурси Російської Федерації, структурні проблеми в економіці, вони накопичуються. Якщо цьогоріч було чотири відсотки ріст В В П, то наступного прогнозують один відсоток, згортаються різноманітні соціальні програми. І е, є межа, за яку Росія не може вийти з точки зору нарощування виробництва озброєння.